Існує дуже багато типів маркетингу, їх, мабуть, десятки, та сьогодні я поговорю про дванадцять найбільш поширеніших типів маркетингу, таких як традиційний маркетинг, digital маркетинг, social media marketing та інші. Тому продовжуйте дивитися це відео, якщо хочете розібратися, в чому ж різниця і який тип маркетингу підходить найбільше саме вам. Мене звати Діана, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про маркетинг. В коментарях до одного з моїх попередніх відео ви просили розібрати різні типи маркетингу. Ну що ж, розбираю. І, до речі, якщо ви ще не підписані на мій канал, то підпишіться і поставте лайк цьому відео. Це допоможе моєму каналу зростати. Ну а ми переходимо до того, які ж типи маркетингу існують. Перший тип маркетингу – це, звичайно, традиційний маркетинг, або як його ще називають, офлайн-маркетинг. Сюди входить і реклама на телебаченні, і реклама на радіо, а також зовнішня реклама на бордах, друкована реклама, і пряма поштова розсилка, як колись було популярно, і телемаркетинг. Це все приклади такого традиційного маркетингу, який досі існує, незважаючи на те, що в нас вже є нові ефективні digital-канали та нові технології. Наприклад, на Statista є дослідження, яке показує, що телебачення досі є топ один медіа для реклами в США. Там також нижче бачимо і радіо, і зовнішню рекламу, що доводить, що традиційний маркетинг досі ефективний. Проте, як бачимо, друге за статистикою медіа для реклами – це соцмережі, тому наступний тип маркетингу, про який ми поговоримо, це маркетинг в соціальних мережах. Social media marketing – це використання соціальних мереж, таких як TikTok, Facebook, Instagram, Pinterest, LinkedIn та інші, для просування продуктів та послуг компанії. Соцмережі стають все більш ефективною стратегією для залучення аудиторії різного віку. І маркетинг в соцмережах такий ефективний, тому що там багато людей. Як показують глобальні дослідження, наприклад, ось це за квітень двадцять третього року, соцмережі постійно зростають. Більше половини світу користується соцмережами, а саме чотири цілих вісім десятих мільярда людей. А середній щоденний час використання соцмереж становить дві години двадцять чотири хвилини. Чотири найпопулярніші соцмережі – це Facebook, YouTube, WhatsApp та Instagram. Тому маркетинг в соцмережах, який включає в себе і менеджмент ком'юніті, планування публікація постів, і таргетована реклама – це все класні можливості для підсилення вашого бренду, для побудови ком'юніті та для зростання продажів. І, до речі, social media marketing – це один з напрямків digital маркетингу, тому давайте поговоримо про нього. Digital маркетинг або інтернет-маркетинг чи онлайн-маркетинг – Це будь-який тип маркетингової діяльності в інтернеті. І, до речі, як не дивно, це один з найбільш швидко зростаючих та найбільш затребуваних типів маркетингу у світі. Диджитал-маркетологи – це ті, хто створює digital-маркетинг стратегії та використовують різноманітні онлайн-канали для просування з ціллю охопити цільову аудиторію та перетворити її на клієнтів. Ось деякі з напрямків, в яких працюють диджитал-маркетологи – це social media marketing, search engine marketing, content marketing, email marketing, influencer marketing. Продовжуйте дивитися це відео, тому що далі я детальніше розберу кожен з цих напрямків. А зараз я хотіла б запитати вас, в якому напрямку маркетингу працюєте ви? Або якщо не в маркетингу, то в якій тоді сфері? Мені справді буде дуже цікаво почитати це, тому поділіться в коментарях. Це допоможе мені краще зрозуміти свою аудиторію, тобто вас, і робити для вас більш цікавий контент. А ми переходимо до Search Engine маркетингу, тобто до маркетингу у пошукових системах. Це такий тип маркетингу, який спрямований на покращення видимості вашого бізнесу на сторінках видачі пошукових систем. Тобто за допомогою Search Engine маркетингу ви можете вивести ваш бізнес на перше місце в Google, коли якийсь користувач набирає пошук за ключовими словами. Наприклад, ви гуглите «купити чорну сукню». І от перші результати, перші сайти, які ви бачите у видачі Google, це ті, в яких все добре з Search Engine маркетингом. Існує два типи Search Engine маркетингу. Перший – це пошукова оптимізація, тобто S E O, для органічних результатів пошуку, та реклама з оплатою за клік P P C для спонсорованих результатів. Ось як, до прикладу, виглядають результати платної видачі Google, це реклама, а ось як виглядають органічні результати. І щоб вивести сайт в топ, це робота Search Engine Marketing спеціалістів. І, до речі, пошукова оптимізація стосується не лише веб-сайтів, в соцмережах також є своя пошукова оптимізація. S E O у соціальних мережах дозволяє оптимізувати ваші профілі та контент таким чином, щоб ви могли залучати більше аудиторії через пошук за допомогою релевантної інформації та ключових слів. Наступний тип маркетингу – це контент-маркетинг. Це процес створення та розповсюдження цінного та релевантного контенту з ціллю залучити та втримати цільову аудиторію. Через контент, який відповідає інтересам та потребам аудиторії, ми можемо залучитися довірою аудиторії, створити впізнаваність бренду, а також підвищити лояльність. Деякі популярні види контент-маркетингу – це статті в блозі, публікації в соцмережах, подкасти, вебінари, інфографіка, електронні книги та інші. Ще один цікавий тип маркетингу – це email-маркетинг. Це форма digital-маркетингу, яка включає в себе надсилання електронних повідомлень або новинних розсилок через електронну пошту. Метою email-маркетингу є побудова відносин з клієнтами, просування продуктів чи послуг компанії, підвищення впізнаваності бренду та, зрештою, підвищення продажів. Робота email-маркетологів – це не просто надсилати листи, вона включає в себе створення списків для розсилок, створення стратегій та кампаній, оформлення, дизайн та розсилка листів, моніторинг результатів та постійне курування списками розсилок. Окей, наступний тип маркетингу – це influencer-маркетинг, який включає в себе співпрацю бренду з інфлюенсером задля просування своїх продуктів чи послуг. Колись influencer-маркетинг стосувався лише великих селебритіс, а зараз інфлюенсером може бути, до прикладу, якийсь фотограф, в якого десять тисяч підписників в Інстаграмі, і в нього своя лояльна аудиторія, своє ком'юніті, яке йому довіряє і яке вважає його лідером думок в певних темах. І, до речі, в дві тисячі двадцять четвертому році ми спостерігаємо тренд саме на мікро до ста тисяч підписників та нано до десяти тисяч підписників інфлюенсерів. Хоча, звичайно, що макро та мега-інфлюенсери та селебриті також мають свій попит і можуть бути ефективними у більш масштабних кампаніях з ціллю збільшення лояльності та впізнаваності брендів. Інфлюенсер-маркетинг так добре працює завдяки високій довірі, яку інфлюенсери мають серед своєї аудиторії. І рекомендації від них служать певною формою соціального доказу для потенційних клієнтів бренду. Перейдемо до наступного типу продакт-маркетингу. Це процес виведення продукту на ринок, його просування та продаж цільовій аудиторії. Продакт-маркетинг передбачає глибоке розуміння цільової аудиторії продукту та використання стратегічного позиціонування та меседжів задля збільшення доходу та попиту на продукт. Продакт-маркетинг знаходиться десь на межі між маркетингом, продажами, продуктом та Customer Success. Найбільш поширеніше завдання продуктових маркетологів згідно репорту Product Marketing Alliance – це формування позиціонування продукту та меседжів, управління продуктовими лончами, створення матеріалів та ресурсів для забезпечення продажів, сторітелінг, стимулювання продажів, створення buyer personas, конкурентний аналіз, керування вебсайтом, сегментація клієнтів і так далі. Найчастіше продакт-маркетинг застосовується в продуктових компаніях та стартапах. Наступний тип маркетингу – growth marketing, відносно нове поняття. Це процес використання даних, отриманих за допомогою маркетингових кампаній і експериментів для стимулювання зростання. Growth-маркетологи завжди аналізують дані, щоб зрозуміти, що працює, а що ні. Яка відмінність звичайного маркетингу від growth-маркетингу в тому, що якщо ми говоримо про маркетингову воронку, то традиційний маркетинг зосереджується на верхівці цієї воронки, тобто в основному на тому, щоб поширювати впізнаваність про бренд та залучати клієнтів. А growth-маркетолог зосереджується на всій воронці від впізнаваності до утримання клієнтів і далі. Цей тип маркетингу застосовує такі методи, як, до прикладу, А Б-тестування, email-маркетинг, пошукова оптимізація, S E O, P P C-реклама, таргетована реклама та постійний аналіз даних для оптимізації та покращення стратегій. Ще один тип маркетингу – це бренд-маркетинг. Це стратегічне просування бренду у головах споживачів. Він виходить за межі просування конкретних товарів чи послуг компанії та зосереджується на створенні чіткого та позитивного іміджу бренду. Метою бренд-маркетингу є підвищення впізнаваності та лояльності до бренду. Ключові елементи бренд-маркетингу включають в себе створення унікальної ідентичності бренду, передачу цінностей бренду, підтримку цілісності бренду в усіх точках дотику та зміцнення емоційного зв'язку між аудиторією та брендом. Хороший бренд-маркетинг сприяє побудові довгострокових відносин з клієнтами, перетворюючи їх у бренд-амбасадорів. Наступний тип – це івент-маркетинг. Це планування, організація та проведення події з метою просування бренду, послуги чи товару. Цей тип маркетингу спрямований на пряму взаємодію з цільовою аудиторією та підвищення впізнаваності бренду. Події можуть бути різних форматів, включаючи виставки, конференції, запуски продуктів, вебінари, спонсорство, семінари та експериментальні маркетингові активації. Що це дає компанії? Перш за все, це впізнаваність бренду. Друге, це взаємодія напряму з аудиторією та нетворкінг. Третє – це залучення потенційних клієнтів і збільшення лояльності аудиторії. І останній тип маркетингу, про який я розповім, це affiliate маркетинг, тобто партнерський маркетинг. Це просування чужих товарів і послуг за заздалегідь домовлену комісію. Тобто, як це відбувається? Є якась компанія, умовно, яка продає відеокамери. І є якийсь ютуб-блогер, який знімає якісь там свої влоги. І ось в одному з відео він рекомендує цю камеру нашої компанії і в описі залишає посилання на сайт, де його глядачі можуть перейти і купити цю камеру. І ось від кожного такого глядача, хто перейде з його відео по його унікальному посиланню і купить цю камеру, він отримує певний відсоток, певну комісію.
Тобто, якщо коротко, простими словами, так працює affiliate маркетинг. Багато компаній мають свої affiliate програми, та й загалом є багато типів цих програм. Та якщо підсумувати, партнерський маркетинг – це економічно вигідний спосіб для бізнесу збільшити свої продажі без якихось додаткових витрат. І це взаємовигідне партнерство як для компаній, так і для партнерів, тобто учасників цих affiliate програм. Ну ось, ми розібрали з вами дванадцять найпоширеніших типів маркетингу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал, а ми побачимося з вами в моїх наступних відео. Па-па!